Вирішив зняти <clears throat> коротеньке відео по питаннях похудання. Є така проблема, от, що людина ніби і зайвого старається не їсти, робить вправи і дієти, і людина все рівно не худає. Встає питання, вроді би калорії людина тратить, якоїсь дієти більш-менш дотримується і не може похудати. В чому ж тоді причина? Щось не так. Щось не так. Або дієта не така, або вправи не такі, і людина не може скинути вагу. І якщо глибше копнути, то виникає така ситуація, що всі говорять в інтернеті там про калорії, про вправи, і чомусь ніхто не звертає уваги на саме головне. А саме головне, воно поруч з нами, воно під руками лежить, але чомусь ніхто не хоче на це звернути увагу. Ви всі вважаєте себе там нібито, ну, християни. От. І на слова Євангелія, на слова Христа ви абсолютно не звертаєте ніякої уваги. А Христос говорив про ці речі. От. І в чому заключається ця вся суть? Він говорив, що людині небагато потрібно для тіла, їжі, небагато потрібно одягу, не збирайте собі скарбів на землі. От. І в першу чергу думайте про серце, про дух наш, невмирущу частинку, бо серце — це синонім нашої невмирущої тріади дух. От. Атмі, Будхі і Манас. Три невмирущих наших частинки. Будова людини семерична, щоб ви знали. От. А три частинки наших, три тіла вищих, Атмі, Будхі і Манас, невмируща частинка. Це наше серце, так би сказати, дух. А це душа. <clears throat> От. Розпадаюча частинка, яка після смерті розпадається. А дух вічний — це справжній ви, який переходите із життя в життя. Закон реінкарнації ніхто не відміняв. Людина народжується постійно. Що би вам там не говорила та релігія, <clears throat> от, ви є вічні. І в чому тут проблема? А проблема дуже банально проста, але вона дуже гостра. Проблема в тому, що людина <clears throat> живе, на жаль, тільки для себе, не для планети.
І що тоді відбувається? Відбувається дуже серйозна проблема. Напевно, що ви бачили мультфільм «Золота антилопа», коли там радянський мультфільм, коли там багач зловив ту антилопу, з-під копит якої золото летіло, і він там «Єщо, єщо», от, <clears throat> ще хотів того золота, ще. І яким зображений той багач? Грубим. Чому <clears throat> багачі, вони, як правило, грубі? Або ті люди, які думають тільки про себе, вони грубі. Причина дуже проста, тому що здоров'я духа — це є основа здоров'я фізичного тіла. Якщо дух ваш огрубівший, грубий, тобто серце ваше грубе, от кажуть, от він грубіян. От. <clears throat> Чому він грубіян? Тому що його вчинки грубі, вони от такі грубезні, вони не витончені, от, які ведуть до краси, до культури, до розвитку, а вони грубі, грубість. І коли людина груба серцем, черства, <clears throat> вона живе тільки для себе, то така людина і не може скинути зайву вагу. Вона огрубівша серцем, духом огрубівша. І тільки тоді, коли людина починає жити для планети, її серце починає худати, воно стає витонченішим. В чому тут справа? Справа в тому, що людина істота космічна. В чому полягає цей космізм? Суть його в тому, що енергообмін повинен відбуватися між нашим духом і тим, що ви називаєте Богом. Бог — це не істота, він не має там сивої бороди і не дивиться десь там з хмар. Це всеначальна енергія, яка має свої імпульси і постійно в раз великий період там проявляється, появляється всесвіт, потім все навпаки звужується, згасає, і потім через деякий період знову все, імпульс цієї сили знову проявляється, і все знову зароджується. От. Так само, як ви бачите це на прикладі цієї природи, яка нас оточує. День, ніч, от, тепло, холод, от, і так далі, і так далі. Роки, рік за роком міняється все, <clears throat> має свою циклічність. От. І коли людина чиста серцем, витонченіша, вона має зв'язок з цією всеначальною енергією. І коли дух підпитується цією всеначальною енергією, то, що ви називаєте Богом, от, така людина здорова духом. І тоді цей дух підживлює ваше вже фізичне, це немічне тіло.
І тоді у вас <clears throat> ендокринна система, в першу чергу ендокринна система, вона дуже тісно зв'язана з просторовими енергіями. От. Бо ніхто по сьогоднішній день не може пояснити, як працює серце, що за імпульси, там, звідки все-таки той імпульс появився. От. І як працює ендокринна система, на основі чого формуються наші гормони. От. <clears throat> Все залежить від нашого зв'язку з космосом, з просторовими енергіями. Чим більше людина буде мати цей зв'язок, от, тим більше вона буде здоровіша. І коли людина не груба серцем, то вона і не буде груба тілом. Ви повинні це зрозуміти. Це аксіома, це не теорема, яка там потребує доведення. Це аксіома, це космічні закони, по яких все буття, весь космос працює. Ви подивіться на тих, як їх там, бізнесмени, от, від слова біс, бісовські мени. <clears throat> Вони всі грубі. Всі, там 90% вони всі грубі. Чому? Та причина дуже банально проста. Тому що коли людина живе тільки для себе, вона починає огрубівати серцем, дух її стає чорним, вона потемніла. До речі, в таких людей венозна кров, вона чорна дуже. От і тоді їм роблять то мочі, той, не мочеіспускання, а кровопускання. Кров треба зливати, бо вона чорна. А чому та чорна кров? Та тому що дух їхній чорний, серце чорне. Вони живуть для себе. От звідси і кажуть в народі, просять на біс. От, десь там якийсь аншлаг, якісь там ті повії, от, виходять на сцену, там веселять, дергаються, веселять публіку, толпу. От, і потім їх просять на біс. Тобто біси їх просять повторити, щоб публіку далі завлікати. Ну, це так, не по темі, але <clears throat> суть у того бізнесмена, от, вона глибока. І, <clears throat> до речі, проблеми серця, от, всі хвороби серця, щоб ви знали, вони від проблем багатства, грошей. Апостол Павло в Біблії пише в одному з послань: корінь всіх бід є срібролюбіє, сріблолюбство, грошелюбство. Корінь всіх бід. І найперше від цього страдає серце. Якщо хочете мати здорове серце, потрібно відпускати, щоб воно проходило через вас, але не утримувати його. Бо гроші, багатство і серце, наш дух, наша космічна частинка, невмируща тріада наша, Атмі, Будхі і Манас, вони не можуть між собою згармонізуватися. Це протиполежні речі. Тому і Христос говорив: не збирайте собі скарби на землі. Я до чого це все веду? <clears throat> Коли людина починає жити для планети, вона починає оздоровлюватися духовно. Дух її стає здоровіший. Людина починає робити вчинки не для себе, не мені, я, моє, собі, забори, хати, машини. Як один мені каже: "А він же їздить на новій машині". От. А я сміюся і думаю, <laughs> от оця чорна та зависть, розумієте, душить людину. Вона цим живе. Йому завісно, що там якийсь чорт їздить на новій, накрав грошей і їздить на новій машині. От, та нехай хоч їздить там, я не знаю на чому. Яка тобі до цього проблема? От. Ти живи так, як Бог каже, і все буде добре. <clears throat> Зрозумійте одну річ. До тих пір, поки ви будете думати, вставати, просинатися і лягати спати з думками моє, мені, собі, все, все, все мені, гроші, гроші, забори, хати, машини, Єгипти, Шарм-ель-Шейхи і проча дребедень, от, <clears throat> когті, от, ботоксні варги, от, ви живете для своєї самости. Ви стаєте звіроподібним. Ви вдумайтеся в ці слова. В людини нормальної ногті є, нігті. А в звірів, хижаків є когті. Вони ними лазять по деревах, рвуть жертву свою, роздирають до крові. Ви подивіться, наскільки дух став черствим, вбитим, порабощеним, що людина починає запускати когті, на які тратить гроші, там, щоб то розмальовувати. Людина стає звіром. І ви хочете бути здоровими. Ну так не вийде. Не може людина звір бути здоровим. Починайте оздоровлювати серце. Серце оздоровлюється нашими вчинками і нашою молитвою. От показую вам приклад. На цій картинці зображена аура. От. Ну, ми не живемо в середньовіччі. В середньовіччя <clears throat> от, сатаністи палили на кострах людей тільки за одне слово "аура". Слава Богу, все-таки свідомість вирвалася вперед, і ми можемо говорити вже про ауру. Це аура звичайної людини. Вона трошки порвана, от має дири, пробіли. Це <clears throat> аура людини, яка молиться про себе, з молитвенника, заучені слова. От оце бу-бу-бу-бу-бу-бу, три рази «Отче наш», три рази Діва Марія, бу-бу-бу-бу-бу. Оце аура такої людини. Вона нічого не варта. Це аура людини, яка молиться про себе, про своїх ту сім'ю, там дітей і п'яте, десяте. В общем, я, мені, собі, моє. От. <clears throat> Теж нічого не варта. Це людина, яка молиться про весь світ, про добробут цієї планети, хоче жити спільним благом для всієї планети. Аура дуже красива, міцна, в неї немає ніяких дір, от, пробілів. От. Така людина має зв'язок з космосом, з тим, що ви називаєте Богом. І така людина, її дух тоді стає міцний, він здоровий. І зрозуміло, що така людина не буде грубою. Це неможливо, це просто неможливі речі. Бути духовно здоровою людиною і бути грубою фізичною. Це неможливо, запам'ятайте собі це. І такій людині не потрібні якісь супер-пупер там дієти і супер якісь там вправи. Такій людині навіть можна просто робити просто добрі справи, жити спільним благом, бажати землі завжди, планеті добра <clears throat> всім людям, і така людина буде здорова обов'язково. <clears throat> Що це означає на практиці? В Діях апостолів, в Біблії, в Євангелії сказано такі слова. І з тих пір учні приходили до апостолів і покладали до ніг все, що в них було, і продавали свої там даже імення, маєтки, і покладали до ніг апостолів. І апостоли розподіляли згідно того, хто в чому мав нужду. Тобто люди жили общиною, спільнотою жили. Це справжнє християнство. Це не то християнство, що в неділю там 2 години відстояти, там щось непонятно, що там це <clears throat> робити. Це живе християнство. І суть його полягає в тому, що тільки тоді, коли людина буде жити не своїми власними інтересами, а інтересами всієї планети, така людина буде здорова обов'язково. <clears throat> Почніть задумуватися про те, що можна зробити корисного для планети. Зараз зима, ви можете просто кусок сала вчепити, потратьте тих пару гривень, купіть того сала, повішайте, подивіться, може, в перший раз ви відчуєте радість на серці, справжню радість, космічну радість від того, що ви зробили добро. Дитина маленька, <clears throat> от вона коли робить щось добре, не для себе, вона завжди, от мій син мене питався: "Тато, а чому так добре от стає, коли щось зробиш, якесь добро зробиш?" І дитина правильно сказала, тому що коли не собі робиш, а для планети, от, то відчуваєш справжню радість на серці. Ти тоді відчуваєш, що <clears throat> тобі хочеться жити, в тебе справжня радість. Бо коли ти живеш мені, моє, собі, забори, оті, що ви понабудовували вище своїх тих хоромів, тих хатів, от, Вони радості вам не приносять. І скільки би ви не здобули, яку би ви машину не мали, які би ви височенні забори того каменю не навозили, не намурували, от, радості вам воно не приносить. Ви все рівно хирієте, хворієте, хворієте і хворієте. Хочете бути здоровими, от, і це стосується всіх хвороб. Якщо хочете, щоб у вас зір був добрий, і в 50 років от я можу читати дрібні букви, от, і далеко бачу, от, <clears throat> робіть добро. Чому? Тому що навіть наш зір, коли ви очима бачите тільки то, що через очі проходить, наприклад, тільки завість, заздрість, бачите, опять же, тільки для себе, от, ви не бачите тої радості справжньої, ви не бачите тої природи, того сонечка, того неба, тих зірок на небі. Ви бачите тільки той негатив, у вас буде портитися зір, обов'язково буде портитися. Хочете мати кращий зір? Дивіться <clears throat> чистими очима на те, що вас оточує. Хочете мати кращий слух? Слухайте хорошу музику, яка буде підпитувати вас справжніми вібраціями високими, класика, а не то, що ви в вуха понапихаєте і ходите, вас теліпає, щось там непонятно, що з вами робиться. <clears throat> Робіть добро. Живіть не одночасним добром, а добро повинно стати основою нашого життя. І можна робити постійно, в будь-яких умовах можна робити добро. От. Це може бути просто молитва, постійно серце перебувати в стані бажання світу і добра. І ви вже з'єднуєтеся тоді з космосом. І через вас проходить величезна сила космічна. Ви починаєте вздоровлюватися, і ви починаєте худати. Ви подивіться на себе, ви от <clears throat> понаїдали, от на вас все то висить, от, <clears throat> та завість, та заздрість, бажання отого переживання за своє власне ото его, мені, моє собі, привело вас до цього, що ви от такі, і не допомагають ті дієти, розумієте? Я не осуджую вас, я просто хочу вас закликати допомогти вам. Допомогти вирішити цю проблему і взагалі здоров'я. От людей, ой, спина болить, ой, та бо в мене така сидяча робота. Та немає значення, чи сидяча, чи не сидяча, чи висяча робота, немає значення. Якщо ти живеш <clears throat> є частинкою того космосу, з космосом живеш, здоров'я в тебе буде все нормально. Намагайтеся покращувати свої вчинки, своє життя, вздоровлювати свій дух. Живіть не для себе, живіть для планети і будете здоровими.
<clears throat> Розумієте, добро повинно стати основою нашого життя. Питання общого блага, спільного блага повинні стати фундаментом нашого життя. Тільки тоді у вас буде і міцне здоров'я. Іншого шляху немає. Ви подивіться, ви ж самі собі можете задати питання і дати на нього відповідь. Збільшується кількість аптек, збільшується тих всяких типу лікарів, які там дипломи мають з медичного інституту, щось там, типу він лікар. О. Але здоров'я у вас все менше і менше стає. Тобто не допомагає фармацевтика, не допомагає, нічого не допомагає. Та тому що питання потрібно вирішувати серця нашого, нашого духа. Колись була така поговорка: "В здоровому тілі здоровий дух". Та нічого подібного, навпаки, тільки коли дух здоровий, тоді буде тіло здорове. І це фундамент, розумієте, іншого шляху не існує. Буде збільшуватися кількість аптек, кількість тих гормонів і антибіотиків. От. І все рівно ви здоровішими не будете. Да, є інші питання, які теж треба вирішувати, це і харчування, і дієта, і п'яте, десяте. Але зараз мова не про це. Це все другорядне. Вас зациклили на другорядне і кажуть, що це головне. Нічого подібного. Саме головне отут, в серці нашому. Якщо ви почнете жити для планети, думати, що я можу зробити для тої планети, почнете просинатися з думкою, що я можу сьогодні зробити для планети. І будете лягати з думкою, що я зробив для планети і що можу зробити, от, для планети. От, <clears throat> то ви побачите, як автоматично ваше здоров'я почне покращуватися. Ви почнете худати. Є такий радянський мультфільм хороший, дуже хороший, всім рекомендую. "Волшебний мішочок". Там подивіться, я скину ссылку, подивіться обов'язково цей мультфільм. Про те, як <clears throat> один зайчик хотів жити для себе, але дідусь був мудрий в нього і допоміг йому стати, так би мовити, добрим. От. І він був і здоровий, і сильний, і все решта. Тому я вас закликаю, <clears throat> зробіть висновки, зробіть пріоритет цінностей. Чому ви <clears throat> не живете, не намагаєтеся жити то, що говорив Христос? Не збирайте собі скарбів на землі. Ви робите все навпаки. У вас забори все вищі і вищі стають. Ви <clears throat> ті євроремонти, це ваш Бог, ви трясетеся над тим, ви там, ой, як одна казала в спортзалі, цілий день потратила, щоб підібрати одвірки до дверей. Ой, <clears throat> це просто жах. Та яка різниця тим дверям, які там будуть ті одвірки? Вчепи, піди в магазин, вчепи одвірки, і будуть тобі одвірки. Вона цілий день потратила, розумієте, бо це якийсь там типу статус чи ще щось. От. А потім: "Ой, мене так спина болить, ой, і воно вже так давно мене мучить і болить". <clears throat> Хочу вас закликати, якщо ви вважаєте, що ви нібито християни, то починайте відкривати ту Біблію, читайте слова Господа Ісуса Христа і живіть по них. І ви тоді дійсно будете здоровими людьми. Всім бажаю добра, злагоди, миру. І нехай <clears throat> мир і благодать Господа нашого Ісуса Христа буде з вами.